Надія Демчук – учасниця акції «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Її чоловік Богдан Демчук загинув у Маріуполі, обороняючи Азовсталь. Під час військової служби отримав позивний «Вогник».
Я, звісно, вже рік і 4 місяці не можу поховати свого чоловіка, і мені тут болить. Я <clears throat> хоч щось повинна робити для того, щоб ви пам'ятали, що такий герой він був і є зараз. Це мій чоловік.
В Україні благодійний забіг влаштовують з 2018 року. Цьогоріч до заходу долучились близько 400 хмельничан.
Цей забіг ми проводимо до Дня героїв, дня, коли найбільша кількість наших хлопців-героїв загинула під Іловайськом. Наша нація, тим виростає. Ми вчимося шанувати Збройні сили, ми вчимося шанувати тих людей, хто нас захищає, і завдячуючи кому ми тут відносно мирно живемо.
Перед стартом забігу молитва та хвилина мовчання у пам'ять про полеглих героїв.
Ми завжди повинні пам'ятати, завдяки кому і завдяки жертовному служінню кого ми сьогодні живемо тут, на території нашого міста Хмельницького. Ми не ділимо сьогодні на тих, хто не з нами, і тих, хто з нами. Сьогодні кожен військовослужбовець – це є той герой, який своє життя у випадку небезпеки віддає за свободу і незалежність України.
Учасники забігу подолали дистанцію в кілометр 600 метрів вулицями Проскурівська, Героїв Майдану, Володимирська та Соборна. Стартували та фінішували біля кінотеатру Шевченка.
Це марафон, марафон війни, війна, яку ми не обирали, але війна, в якій ми мусимо і зобов'язані перемогти. Але знову ж таки, прокинувшись уже завтра, ми повинні бігти далі, бігти назустріч перемозі, працюючи тут в тилу, допомагаючи Збройним силам України, залежить повністю усе від кожного з нас і в тилу, і на передовій.
Кожен біг із думками про своїх рідних, знайомих, колег.
Я біжу за Павла Жука, інформатика нашого вчителя. Дуже був розумний як людина і дуже веселий і хоробрий.
Цвітун Дмитро. Це племінник моєї куми, моєї близької подруги. Це її племінник, який загинув 26 лютого. Він тут є на Алеї Слави, молодий хлопець, йому на той час, якщо я не помиляюсь, було 18 років.
Я пам'ятаю, я колись прогулювався по стометрівці і бачив героя Бойко Олександр. Він, ну, таке саме прізвище, як в мене, ім'я. Ось я в честь нього і біжу.
Я біжу за героя Роман Волошин. Особисто не знайомий, але це людина, яка загинула ще на самому початку війни в 2014 році.
Людина, яка віддала своє життя за Україну ще коли це все починалося.
Після забігу учасники залишили на прапорі України слова вдячності військовослужбовцям.
Дякую за можливість жити. Ми можемо творити те, що ми хочемо, рухатись вперед і ставити нові цілі, піднімати економіку, так само розвиватися і так цим самим допомагати їм на передовій.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.